Доброго дня усім присутнім. Сьогодні я хотів би поділитися з вами результатами археологічних досліджень округи Більського городища, а саме поселення в урочищі Барвінкова гора. Я є учасником експедиції історико-культурного заповідника Більськ і е, зараз, вибачте, як слайд. О. І в цьому дві тисячі двадцять четвертому році ми саме проводили дослідження даної ділянки. Знаходиться це урочище поза межами великого укріплення Більського городища на краю плато правого корінного берега річки Ворскли. З півночі та пі-, і з заходу поселення впритул прилягає до оборонних споруд великого та східного укріплень, а з півдня та сходу обмежений схилами ярів басейну Ворскли. Площа пам'ятки становить близько семи цілих шести десятих гектарів, а висота над рівнем заплави близько сімдесяти-вісімдесяти метрів. Е, Поселення на цій території відоме ще з вісімдесятих років минулого століття. Тоді його обстежували учасники експедиції Бориса Андрійовича Шрамка. Пізніше вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тут працювала експедиція під керівництвом Суп-, Олександра Борисовича Супруненка. Саме тоді вдалося виявити і встановити межі цього поселення, а також провести дослідження двох курганоподібних насипів. Під час шурфування було встановлено культурний шар, глибина якого сягала близько нуль цілих чотири десятих метра, та також виявлені предмети матеріальної культури, які датуються скіфським часом. Е, так. Тут ми бачимо на слайдах трішки збільшені плани поселення. І от саме про початок досліджень. Місце було вибрано не випадково. Під час огляду ділянки, що прилягала до археологічного табору, було виявлено невисокий певний насип, на верхівці якого була невелика западина. Це місце привернуло увагу саме Віктора Володимировича Приймака, який проводив тут візуальний огляд, і було прийнято рішення закласти на цій ділянці шурф розмірами два на чотири метри. Верхні шари ґрунту велику кількість сучасного сміття, а саме в западині по центру практично всієї ділянки, в одному місці ці залишки сягали до глибини нуль цілих три десятих метра. Ймовірно, колись сюди викинули просто побутові відходи і пізніше присипали землею. Вже під час зачистки дна шурфу було виявлено темну пляму, велика частина якої заходила під східну стінку. І тому було прийнято рішення, що цей об'єкт потрібно досліджувати тут і зараз, і тому прирізалися до цього шурфу чином розширили його до розмірів чотири на чотири метри. Сама пляма за своєю формою господарський об'єкт скіфського часу, і матеріал, який був виявлений над нею, також нам про це говорив. Після прирізання та виявлення контурів об'єкту в східній частині шурфу ми знесли центральну бровку, яку залишали для простеження стратиграфії над об'єктом, і отримали ось таку картинку плями об'єкту. Саме дослідження цієї ями проводили шляхом паралельного розрізу по лінії північ-південь, що дало змогу зафіксувати стратиграфію заповнення ями. І в результаті повністю проведених досліджень встановлено, що розміри об'єкта становлять два на два цілих сімдесят п'ять сотих метра. Глибина від поверхні в центральній частині близько одного метра. В заповненні ями наявний археологічний матеріал – це фрагменти ліпленого посуду скіфського часу, кістки тварин, деякі з них обпалені, один шматок зі слідами механічної обробки. Та виявлено уламок зернотарки та шматок шлаку. Стратиграфія даного шурфу досить цікава, оскільки східна його частина знаходиться на схилі невеликого яру, тому і потужність культурних нашарувань значно різниця. Якщо в західній частині це е, культурний шар шагав, сягав до глибини нуль цілих вісім десятих метрів, то відповідно в східній, ви бачите, це навіть не сягає пів метра. Тут ми можемо бачити саме простежену стратиграфію всіх стінок. Щодо матеріалів, всього було виявлено сімдесят три предмети, із яких до колекції включено двадцять три. Керамічний комплекс представлений фрагментами вінець, стінок та денець ліпного посуду, що датується шостим-четвертим століттям до нашої ери. Також окремо слід відзначити фрагмент денця ліпленого горщика з відбитком тканини, і також, ймовірно, відноситься до скіфського часу. А що доволі цікаво, було виявлено два уламки кераміки, що відносяться до пізнього бронзового віку. Ви можете бачити на фрагменті зліва, він, ця стіночка прикрашена, так сказати, бантиками або ж подвійними пальцевими защіпами, а інший фрагмент прикрашений циліндричним орнаментом, нанесеним трубочкою. Такі фрагменти, орнамент таких фрагментів характерний для бондарихінської культури. Що цікаво, на цій території раніше не знаходилося свідчень існування тут людей в цю епоху. Окрім цього, було виявлено досить цікаву річ, це невелика глиняна кулька діаметром близько двох з половиною сантиметрів. Наразі точне її призначення, на жаль, невідоме. Є припущення, що вона могла використовуватися як іграшка, або ж одиниці лічби, або, наприклад, в якості пращового каменю. Також є така думка, що це могла бути заготовка під прясло, бо на рисункові зліва видно, що знизу така, як ніби виямка була зроблена.
До металевих знахідок вони представлені трьома знахідками. Це зліва два фрагменти вістер стріл бронзових скіфського часу. Перший з них трилопатевий, датується, ймовірно, п'ятим-четвертим століттям до нашої ери. Інше, в силу того, що збережене невеличким фрагментиком, виявити, ну, датувати неможливо. Також досить унікальна і цікава знахідка – це фрагмент залізної шпильки з головкою булавкоподібної форми, утвореної трьома бронзовими овально видовженої форми пластинками по окружності. На сьогодні на території Більського городища та в його окрузі немає аналогій знайдених такої булавки. Відомі схожі були знайдені на територіях Кавказу, але що цікаво, що там вони всі зроблені із цільної бронзи, а тут стержень залізний, а ось такі головки, вони ніби як приплавлені до цього стержня, що ну, такого ще, на жаль, ще ми не знайшли, тривають дослідження і пошуки інформації за цим предметом. Також було виявлено кістки тварин, з них до колекції було взято один фрагмент на фото і рисунку справа, де зафіксовано сліди механічної обробки. Наразі весь історичний матеріал проходить процес визначення і всі подальші, вся подальша інформація буде висвітлена в публікаціях. Після закінчення досліджень шурф було засипано, ну і відновлено плюс-мінус попередній ландшафт. І що хотілося б сказати, що ці, ну, спочатку, можливо, не такі масштабні дослідження дали нам змогу розширити культурно-хронологічні уявлення про цю територію. Як я вже сказав раніше, що тут не знаходилося, не зафіксовано матеріальної культури епохи бронзи, це вперше, і також досить привертає увагу фрагмент булавки, про який я говорив раніше. В подальшому ми це все будемо далі ще досліджувати і, як уже говорив, усі результати будуть публікуватися в наших щорічних виданнях «Феномен Більського городища» або «Археологічні дослідження Більського городища». Я всім дякую за увагу і готовий до ваших питань. Ось оцей сам стержень, який з неї, ну, як основна частина, він залізний, а ось оці головки, вони як, ну, при, припаяні до цього залізного стержня. Тут ось трішки видно навіть залізної корозії, на фото не дуже чітке, але, ну, можна зрозуміти.
Е, Ймовірно, так, це верхня частина, інший фрагмент, на жаль, не вдалося знайти. Ні, це саме булавка знаходилась над об'єктом в культурному шарі. Так, на цьому, ну, на цій ділянці проводились дослідження ще починаючи із початку двохтисячних років. Це планомірно і експедиція заповідника, а також експедиція Інституту археології під керівництвом Дениса Сергійовича Гречко. Було виявлено цілий господарський комплекс, де, в принципі, всі ями датуються в періоді від п'ятого до четвертого століття до нашої ери. І що ще цікаво, е, о, вибачте, навпаки, від шостого до п'ятого. А що цікаво, е, пізніше тут е, існував ще, тобто раніше тут існував господарський комплекс, а пізніше вже на цьому місці створився ґрунтовий могильник, який е, переважно містив поховання жінок та дітей. Більше шістдесяти поховань було досліджено, якщо я не помиляюся. І от е, я схиляюсь до думки, що саме цей об'єкт, він віднос... який ми дослідили, відносився до поселення, яке існувало тут ще до могильника, і це якраз і розширює і межі цього поселення, адже ця ділянка знаходилася за трішки за межами вже раніше встановленими.